Вітаю вас, карапузики! Запрошую вас на осінню прогулянку. Розгадайте загадку. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді вважай, буде добрий урожай. Здогадалися? Послухайте ще одну. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж. І на нас водиця ллється. Як це явище зоветься? Звісно ж, це дощ. Я думаю, ви здогадались. Осінь дуже дощовита пора року. Восени переважно дощик дрібненький. Ще його називають мряка. Послухайте звук дрібненького дощу. Який дощ восени? Пригадайте, який дощ влітку? Який звук ви чули? Закрийте очі та прислухайтесь. Який дощ влітку? Що ви почули, діти? Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить. Сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається, очі світяться яскраво. Всі у дім тікайте жваво. Влітку дощ сильний, часто з громом та блискавкою. Під час такого дощу не можна ходити на прогулянку. Потрібно одразу повертатись додому, зачиняти двері та вікна. Якщо ж вас такий дощ застав у лісі чи полі, ніколи не ставайте під дерево, не залазьте на нього, не ховайтеся в дупло верби чи іншого дерева.
Грозу можна перечекати в западині, яру. Потрібно знайти ямку і там присісти. Запам'ятайте, не можна йти чи стояти у полі. Не можна залазити у воду. Не можна бігти, бо від блискавки не втечеш. Найкраще грозу перечекати вдома. Не забувайте про правила безпеки. Вирушаємо далі. Одягаємось тепліше, адже вже кінець осені. Погляньте, що це пролітає? Що це за явище природи? Так, це сніг. Але він одразу тане. Його ще називають мокрий сніг. Перший сніг пізньої осені. Якщо ми впіймаємо таку сніжинку на долоньку, вона одразу розтане. Помилуймося красою першого снігу. Тож, вирушаючи, друзі, на прогулянку, не забуваймо про стан погоди та одягаймось відповідно. А також пам'ятайте про правила безпеки. До побачення!